Доброго дня, як завжди, карта завтрашнього дня. Покажіть карту для одиничок на завтра. Карта для двієчок на завтра. І карта для трієчок так само на завтра. Так, вирівняти це все. Дивимось. Одинички. Тихо. Щось Біксінського нервується. Так, ну дивіться, одинички, завтра, якщо хтось думав, що вийде розділюй та володуй, ну, якщо російською буде правильно, розділяй властвуй, не зовсім можу чітко передати українською одразу, то не вийде. А якщо хтось звик поетапно великий план розбивати на маленькі пунктики і їх виконувати, так само не вийде. Боюся, що вам прийдеться так, пункт номер 1 зробили, перестрибувати до пункту номер 3. <laughs> Тому що номер 2 або не буде можливості зробити, або не буде часу, або хтось вас буде постійно відволікати. Далі, якщо ми говоримо про бажання розділити себе між кимось і чимось. Ну, розуміємо це умовно. Тобто тут я приділю увагу там 15 хвилин роботі і 15 хвилин спілкуванню з друзями. Не вийде. Не вийде, тому що мені говорять про те, що ви будете як поглощені, вибачте, за русизм не можу знову ж таки швидко перекласти, чимсь одним. І якщо хтось гадав, що вас вистачить на всіх, ні, от завтра змиріться з тим, що бути одночасно в 115 місцях у вас просто не вийде фізично. У вас буде таке відчуття, що не вистачає рук, ніг, швидкості, вміння, часу, енергії. Тому давайте так, одинички. Так недовго себе загнати в якийсь глухий кут. Отже, розуміємо, що однією дубцею на двох стульцях не всядемось, тому приймаємо рішення, що найголовніше на даний час, тут і зараз. Отже, що стосується завтрашнього дня, вам прийдеться все ж таки змиритися з тим, що енергії будуть дещо хаотичні, неочікувані і вимагатимуть вашого постійного, як то кажуть, контролю всі і вся.
Змиріться з тим, що прийдеться робити на чомусь наголос. Ні, ви можете спробувати, звичайно, побігати, але я не впевнена, що вдасться. Так що налаштовуємося на те, що день буде дуже цікавий, але в той же самий час багато буде подій. І при тому, я б сказала так, подій позитивних. Єдине, чи вспієте ви на них зреагувати. До речі, мені тут говорять, що дзвінок, якийсь дзвінок, я не можу зрозуміти, чи від когось дзвінок, чи, можливо, як нагадування дзвінок з минулого. От, якийсь дзвінок, от щось таке буде. Тому одинички. Вам спокою на завтра і вміння тримати себе в руках. На цьому дякуємо, переходимо до двієчок. Так, двієчки. <laughs> Слухайте, у вас завтра день лінтяя. Перевернута пуста карта. А начебто я не скажу, що щось зовсім пусте буде, що нічого не існуватиме. Ні. Але в той же самий час, знаєте, ви розумітимете, що якщо я хочу відпочити, я можу це дещо відкласти. А якщо я хочу позачергово, як то кажуть, зустрітися із подругами або з друзями, то я можу це зробити. Не знаю, чому кава, можливо, хтось дуже кави не п'є. Якщо я хочу випити дві кави, а не одну, то чому я не можу це зробити? Тобто день, як ви його наповните, чим ви його наповните, те в результаті ви і отримаєте. Я не бачу тут хаотичності, я не бачу якоїсь апатичності. Тут карта пуста, вона біла. Що хочете, те на ній і малюйте. Все залежатиме лише від вас, з яким настроєм встали. Тому зранку встаємо, посміхаємося цьому світу, навіть якщо це і важко. Робимо собі компліменти, які ми гарні, які ми причудові, які ми молодці, які ми розумні, як ми все встигаємо. Робимо зарядку, якщо робите, не робите, причудово, не робіть. Але з гарним настроєм виходимо на вулицю. Яка б не була погода, якщо ви хочете гарний день, намалюйте його собі. Я вас вірю. Трічки. <laughs> А от у трієчок буде відчуття, що вони якісь мутанти. А чому мутанти? Тому що вам прийдеться інколи стикатися з такими викликами, до яких ви були не готові. І вам прийдеться ваші знання як перетворювати на щось для вас незвичне.
Вам прийдеться інколи діяти так, як вам незвично. І, знаєте, у мене тут таке відчуття, як колись говорили, не знаю, наскільки це правда чи ні, Гай Юлій Цезар міг одночасно писати, говорити, слухати і ще якась одна дія четверта, ну, можливо, читати. Хай буде так. Бо я не знаю, писати, читати одночасно, як це може бути. Ну, це вже, може, я щось вигадала. І у вас таке відчуття, що ви двома руками щось пишете, а ногою підмахуєте. Ну, от, знаєте, вам треба буде декілька справ вести одночасно. Хтось буде сидіти на телефоні, говорити одне, тут пояснювати інше, а в голові тримати третє, щоб не забути. А в когось буде відчуття, що треба всього дві руки, а треба щось вхопити, ну, найже, якби можна було, то зубами. А ще знаєте, що саме цікаве? Ви як відкриєте для себе, що ви вмієте робити щось незвичне. Ну, писати лівою рукою, це як приклад. Втримати якийсь предмет на невзвичній позі, впіймати предмет на льоту, тобто щось, або приймати рішення, які для вас, ну, або ви боялися, або були не готові до них, або такі, знаєте, специфічні. При тому приймати їх так, обходячи усі такі гострі кути. Тому, трієчки, налаштовуємося завтра на те, що ви відчуватимете себе такою, ну, типу, громозекою, там, таємниця третьої планети. А коли треба буде все одночасно робити. Але саме цікаве, що ввечері ви прийдете і ви будете собою задоволені. І навіть комусь будете про це розповідати з захопленням. До речі, комусь дуже теплому. Я не знаю, хто це. Скоріше за все, вам це більш відомо. Ну що ж, трієчки, бажаю вам успіху справитися з вашими викликами. А на цьому всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових зустрічей. Пока!